Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас в гостях медіа-школа. Хочемо подивимося, чим ми будемо займатися.
Сьогодні ми робимо гелеву свічку. Для цього нам знадобиться пальмовий гель. Це справжній сік із пальми. Це з особливих порід пальми. Не всі пальми так, мають такий сік. Нам знадобиться нитка, яка називається гніт. Із таких паличок ми зробили щипці. І ще для декору нам знадобиться камінчики. Різні квіточки, сухоцвіти. Гель ми топимо на плитці при високій температурі. Формуємо свічку і заливаємо.
Всім привіт, мене звати Олег. Ми сьогодні на заняття медіашколи навчилися робити гелеву свічку. Нам роздали стаканчики, потім нам роздали ще камінчики разноцвітні. Ми поставили гніт посередині, а потім раз за шаром відкладали камінчики. Зверху додали сухоцвіт, а потім, коли залили гель, квіти піднялись. Гель швидко захолонув і вже видно зразу у нас готовий виріб. Я буду запалювати свічку запальничкою, щоб звернутися до дорослих.
Я сьогодні робив на медіашколі свічку з геля і туди кидав кольорові камінці та пісок синій, сухоцвіти туди поставив, а потім гелем з кокосової пальми. І ще ми туди додавали аромат. Коли свічка буде горіти, буде випаровуватись запах. Свічку можна використовувати, коли нема світла, вдома і для красоти.
Усім привіт! Мене звати Аня. Я сюди прийшла, щоб зробити гелеву свічку, класти в неї всю свою душу і загадати бажання, щоб війна закінчилась. Я хочу, щоб війна закінчилась, тому що це ж неправильно, коли люди воюють. З давніх давен наші предки давали велике значення вогню, і ми теж даємо вогню дуже велике значення, як предки. Вважалось, коли свічка горить, то то вона очищує простір. Тому, коли я робила свічку, в мене був позитивний намір. Коли я буду запалювати її вдома, я буду бажати те, що війна закінчиться, і все буде добре. І я вірю, що моя свічка спрацює. Мені в цьому процесі більше всього сподобалося заливати свічку і накладувати сухоцвіти. Це ще було цікаво, коли вони піднімались, наче як процес магії.
Всім привіт! Мене зовут Мілана. Сьогодні робила свічки. У мене вийшло красиво. У мене всередині є дуже красиві яскраві камінчики, схожі на ем ем демчики. Ще ми додавали яскравий пісок. Він синього кольору. Посередині ниточка, яка називається гніт. І нашим завданням було треба використати гарно квіточки. Потім все це залили пальмовим гелем. Трошечки дали часу, щоб воно охолонуло. І потім, коли я прийду ще додому, я зможу її запалити. Тільки попрошу допомогу дорослих, що дітям не можна гратися з вогнем.
Всім привіт! Мене звати Поліна. Я сьогодні на майстер-класі зробила свічку. Там є камінці, які похожі на Skittles і на ем ем M's, і там є квіти сухомелметі і квіти обичні. І там є такий пісочок. І ще я туди додавала аромат. Коли буде свічка горіти, вона буде по всій кімнаті пахнути. Свічки є різних видів. Є декоративні і ароматичні. І є свічки, щоб розслаблятися. Наприклад, запалити свічку і слухати музику.